Просто там вона шовковко їздила, сонечко було, і вона класна, вона якраз не так, як
Ви просто подивіться, що ми тут знайшли.
такі трохи кольора другі, воно так неправильно.
Тут таке провалля. Просто круто. Це Велике Будища. Ми тут заїхали в кущі в такі, шукали пряму дорогу і побачили таке провалля.
Pausing ride. Resuming ride.
Не знаю, чи видно. Аж страшно підходити. А, ні, воно тут не повинно посипатись.
Там воно дерева тут.
Скільки туди? Метрів 10, мабуть, вниз.
Дерева теж так раніше думали.
Ага. Ну воно давно тут, бачите, як поросло дерева.
Pausing ride.
І воно оце тянеться отуди аж до самого низу, куди ми спробуємо поїхати. Готові? Ось ми знайшли тут стежку, яка веде з Великих Будищ на Писарівщину. І тут провалля з двох сторон. І справа он, не знаю, чи це камера передасть, мабуть, не передасть. Ось стежка. Ми йдемо по стежці, а тут вліво провал туди, глибоко. І вправо провал. І хтось тут ходить, бо натоптано.
І гроші треба на реставрацію провала.
О, то це гарна ідея. Дуже гарна ідея. Цей провал треба...
Resuming ride.
Ну, по-перше, треба зробити платний прохід, бо по-другому не може бути. О, так, ну тут вправо теж пішло. А ось дивіться, з цієї сторони. Он вниз. Ну, не знаю. Мабуть, камера нічого не покаже. Бо очі бачать набагато більше.
Pausing ride.
Обережно, бо туди вниз дуже глибоко. І стежка тут дуже крута. Треба їхати, а ми йдемо. Дивіться, яка отам красота. Влітку воно все зелене, а зараз воно таке сіро-жовте. Все, тушимо камеру і будемо їхати.